Правильних думок. Праведних думок. Чи як там? Як там хто каже? Як там хто робить? Так. А... Є така поговорка «пан або пропав». Я раніше і не розумів, що це за таке, що за пан, що пропав. Е, класна штука. Тут мається на увазі, в моєму розумінні, що мається на увазі, ти або реалізуєшся в своїх бажаннях, в своїх твердженнях, в своїх цілях, в своїх баченнях, або пригай з моста. То есть, да. Дисклеймер. Мої судження, це лише мої судження, мої спостереження. І не восприймайте все всерйоз те, що я кажу. Да. Дякую. І тоді, коли виникає оця штука така, як пан або пропав, або ще якась зараза, все це виникає із-за бездействия. Для того, щоб здійснити, здійснитися чомусь, потрібно дати задань, завдання своєму розуму, який оце твоє бачення на ситуацію зможе розв'язати. Тобто дати йому задачу. Дати йому задачу, щоб він не колупався в минулому і не садив тебе на минулі проблеми і на всякі зав'язки життєві. Тобі потрібно дати йому упереджений знак, потрібно дати йому задачу, потрібно дати йому задачу на довгий період часу, щоб він собі зайнявся, там цей мозок і працював над якоюсь задачею, а не скакав по позиціям. Не виникало С Д В Г. Що таке С Д В Г, почитаєте в інтернеті. І нас, таким чином ти будеш комбінувати приємне з буденністю. Тобто у тебе не буде часу для стресу, так як ти займеш це все оцією справою. Тобто в тебе мозок буде зайнятий задачею. Тільки я так поняв з власного досвіду, що цю задачу потрібно хоча б двадцять один день, ну, постаратись тримати в голові, щоб мозок звик до того, щоб зв'язався новий нейронний, зробився новий нейронний зв'язок, і в цьому зв'язку це вже виникло як звичка. Тобто ти кожного дня повинен е, оцей фактор дотримувати, дотримуватись і розробляти. І мозок твій буде лягати спати і просинатися з однією думкою, як реалізувати те чи інше бажання.
І що цікаво, мозок знайде в ці моменти, він знайде тобі рішення, яке ти не бачив. Він почне ковиряти, тобто почнуть працювати нейронні зв'язки. Вся потужність почне працювати в цю сторону, і вся вселенна, як хто так хоче, скажу так, почне працювати в твою сторону, і ти будеш, як не крути, ковирятися в правильному напрямку. Чого ковирятися? Бо Бо ми ковиряємося туди. Щоб туди потрапити, треба розковирати цю дирку благополучності. Ще одне. Потрібно відмовитись від чогось. Потрібно від чогось відмовитись, виявити те, що тримає тебе на твоєму рівні. Виявити це, куди ти тратиш енергію. Виявити оцей параметр, який в тебе сформований давно і який тримає тебе в певному руслі подій, певна циклічність подій. І оце русло подій, воно зв'язано вузликами яких, якихось попередніх подій, якихось задач, і воно тебе тримає в цій інтерпретації, тримає тебе в цьому стані вже довгий період часу. І оцей стан, він, він видуманий оцими програмами мозку. Для чого потрібно придумати йому задачу, щоб оці програми вже не мали над тобою владу. І кожен день не був такий, як вчора. І воно все в тебе почало помало іти по наростаючому. Тобто ти почав ближче, хоч на одну нуль нуль соту, ближче до своєї цілі. По чуть-чуть, не спіша, маленькими кроками, не різко, плавно, щоб воно заходило в правильне русло. Оце виробити правильне русло, це залежить від того, наскільки далеко закопано об'єктивний, об'єктивний розум. Потрібно розуміти, відкопати, знайти енергетичний свій поштовх, енергетичний подйом, в якому ти е- на позитиві, старатися підбадьорувати цей стан і ловити себе в цьому стані. Бо коли виникає депресивний стан, той стан е- потрібно заміняти цією перспективною даже розмовою з собою чи з партнером. Потрібно шукати бусти, бусти, тобто людей, обставини, музику, бусти, які тебе здатні обновити таким чином. Цих бустів повинно бути більше, ніж стресу. Ось тут головне, щоб тобі треба якось так зробити, щоб їх було більше, ніж стресу. Бо як стресу буде більше, ти не зможеш до кінця відновитися. Тобто відновлення твоє не буде повноцінним, воно буде таким поверхневим. І згубні звички знов нагадають про себе. Тому потрібно отак якось спробувати з цим працювати. Хоч, ну, це така моя версія.
Можливо, є інші версії. Тобто, і ще одне, якщо в якомусь ділі ти слабий, але це діло дає тобі буст в майбутньому, то значить це діло потрібно вдосконалювати, закріпляти в собі, розвивати в собі для того, щоб ти в майбутньому за допомогою цього діла, цієї справи міг бустанутися в своєму баченні цього світу, в, свої, в своїх звершеннях. Природа крута, літо, пташки співають. От пробуйте виділяти собі